Доброго дня, леді та джентльмени. Мене найчастіше називають Вальде. А на даному етапі нашої війни, на жаль, багато підрозділів вимушені використовувати незахищені радіоканали. Подекуди можна побачити навіть бійця, наприклад, тероборони з китайським баофенгом. Тож перед командиром постає важливе завдання – як убезпечити ту інформацію, що ми подаємо в ефір, який, скоріш за все, прослуховується нашим супротивником. Для цього використовується спеціальна кодифікація інформації. Це звучить дуже нудно, але сьогодні ми поговоримо про дві важливі таблиці. Таблиця сигналів управління та оповіщення та бланк передачі радіоданих. Почнемо ми з таблиці сигналів управління та орієнтування. Ця таблиця складається на етапі планування тактичної операції, і що важливо про неї знати, вона діє лише деякий обмежений час, наприклад, добу або поки у нас іде тактична операція, яку ми планували. Себто на наступний період або на наступний вихід нам треба буде складати ще одну таку таблицю і так далі, і так далі, і так далі. Конкретно ця не є повним прикладом того, як це зробити. Це узагальнюючі принципи. Себто в цю таблицю ми вводимо якісь важливі узлові моменти нашої операції. Ну і також ми тут поговоримо про принципи побудови цієї таблиці. Наприклад, наш підрозділ буде кудись рухатися, і нашому командиру треба розуміти, де хто знаходиться, що він робить. Тож, ми починаємо з, ну, мабуть, такого найбанальнішого – готовність до початку руху. Ну, ми провели всі необхідні перевірки, у кого скільки якого спорядження, у кого там не натерті ножки, оце все. Своєму командиру я доповідаю 101. Ми загалом вже домовилися, що всі команди, що будуть стосуватися переміщення та орієнтування, у нас кодуються числом від 100 до 199. Тож, коли хтось чує 100 і далі ще якусь цифру, він точно знає, що це буде саме про там переміщення чи орієнтування. Да, і як я вже казав, треба правильно відноситися до цих прикладів. Це лише узагальнюючі приклади. Тож, наш підрозділ рухається і, наприклад, йому треба там зачистити якийсь населений пункт. Ми будемо заходити, наприклад, з заходу, там є такий важливий орієнтир, як магазин на околиці. Якщо наш передовий дозор буде передавати в радійку, що він пройшов магазин, то супротивник легко здогадається, де ми, звідки ми заходимо і так далі. На нашому шляху таких важливих місць буде декілька: магазин, сільрада, церква, ще щось, ще щось. Тому в рацію наш дозор, коли він пройде магазин, передасть 201. І найкраще, щоб він не казав «проходжу 201».
Він просто називає свій позивний і каже 201. Командир розуміє, що передовий дозор пройшов магазин на околиці. І потім так по цим же ж кодам ми будемо розуміти, де хто знаходиться. Але при цьому в радіоефір буде просто 201, 211, 221, без цієї важливої фрази «проходжу». Наступна категорія наказів та сигналів вже буде стосуватися управлінням вогнем. Наприклад, ми визначаємо їй категорію 300. Наприклад, ось у нас вогонь на ураження. Я просто чую 301. Це може бути будь-що інше, застосування якого-небудь озброєння, використання спорядження і так далі, і так далі. Ми не називаємо, що ми робимо і де. Є просто команда від командира. 301. Я знаю, що я отримав дозвіл на ураження супротивника вогнем. На етапі ось цих команд, да, 200, ми розглядали скоріш географічну точку. Ну, ми пройшли магазин. Але можуть бути якісь важливі точки на самих етапах нашої операції. Наприклад, нам треба розгорнути ту ж саму мінометну батарею, щоб кудись там накидати. Чи важливо знати командиру, що мінометники вийшли на свою позицію? Так. Чи важливо йому знати, що вони ще, наприклад, не готові до стрільби? Так, звісно. Тому таким важливим точкам нашої операції, котрі не прив'язані до географії чи до часу, а десь посередині там якийсь підрозділ робить щось дуже конкретне, ми теж назначаємо окремі коди. І загалом вважається, що оскільки це критично важливі точки операції, краще, щоб і коди були трошки виділялися. Наприклад, батарея на позиції, вони просто туди прийшли. Вони доповідають, Бенгазі 22. Все, командир точно знає, де мінометники, і він вже розуміє, що вони там будуть робити. Бо якщо вони вже на цій точці, на точці Бенгазі 22, то вони вже там цю позицію перевірили, вони зробили периметр безпеки і так далі. Коли він почує Бенгазі 33, він знає, що його мінометники вже готові виконувати вогневе завдання. В минулому відео, якщо ви його не бачили, я залишу на нього посилання в описі до цього. Ми розглядали протоколи доповіді 3D, салют, ось це. Так от, коли ми передаємо в радіостанцію по незахищеному каналу, що я бачу трьох піхотинців, це теж може бути використано нашим супротивником проти нас. Особливо, якщо цих піхотинців дуже легко ідентифікувати, вони там АГС, наприклад, тащать. Тому для ворогів ми теж вибираємо свої коди. Наприклад, ворожа піхота 511, ворожа легкова техніка 521, Там БМП 531, танк 541 і так далі, і так далі, і так далі. Таким чином, якщо ми ще й закодуємо напрямки, то ну, взагалі буде дуже-дуже важко зрозуміти, де ми бачимо, кого ми бачимо і як. Про напрямки, я думаю, ми ще трошки пізніше поговоримо. Що важливо знати про складання такої таблиці? Її не треба перевантажувати, себто не треба на кожну окрему дію мати ось такий код. Якщо результат дії однаковий, то неважливо, яким чином це сталося. Наприклад, якщо дрон був пройобаний, його розбили або заребили, то нам не треба казати в одному випадку Велюр 622, а в іншому редактор 125. Ми просто знаємо, що в нас дрона нема, і робимо доповідь. Але якщо ви читаєте Івана Чупу, ви знаєте, наскільки багато зараз цих дронів і наскільки насправді це важливо знати, злетів він, наш, не наш і так далі. Тож для цієї штуки, для того етапу, коли наша пташка взлітає, ми теж робимо окремий код. І я думаю, ви погодитеся, що пташка в небі, чи наша пташка, чи синя пташка – це дуже очевидно, і навіть тупий кацап це може зрозуміти. Тому, коли ми піднімаємо свій дрон, нам потрібен код. Наприклад, це може бути 800, бо 800 дуже-дуже вирізняється по своєму фонетичному, по своїй фонетиці від всього іншого. Тож, коли я чую 800, я знаю, що мій дрон в небі. Або коли я бачу якийсь дрон, я не знаю, чий він, я можу вийти на нашого дроновода, сказати його позивний, наприклад, Суми Т-800, він мені плюс все, я знаю, що це наш дрон в повітрі. Дуже важлива команда, котру потрібно пропрацювати, це зміна радіочастоти. Це може відбуватися планово, наприклад, кожну годину ми міняємо свою частоту, вона заздалегідь в нас вже обговорена, або, можливо, це буде рішенням командира. Він вважає, що саме тут треба її змінити, або він розуміє, що ну, вже 100% прослуховують, або, можливо, вже там щось глушать. Тож нам потрібна команда зміна частоти, котру будуть розуміти всі. В даному випадку це 404. Як я казав, у нас в нашій тактичній операції є якісь важливі етапи, що стосуються нас. Ну, наприклад, мінометна батарея готова вести огонь. Так само ми можемо закодувати важливі етапи дій нашого супротивника. Наприклад, він може розгортати свою мінометну батарею. Ми знаємо, що вона там є, але ось вони туди прибігли і почали робити свою мінометну справу. Ми доповідаємо 711. Ми знаємо, що там є десь танк, він завівся, виїжджає, ми доповідаємо 721. Цебто це не просто я спостерігаю супротивника, а я доповідаю, що він вже робить. Ну, наприклад, ми хотіли цей танк заптурити, і ми його виманювали, він виїжджає, 721, бах, і як би Як в тій пісні Пирятина. Окремо, знову таки, дрони БПЛА. Да, супротивник запускає, і ми кажемо 731. Ще раз, це саме дія супротивника, яка важлива для тактичної картини. Тут, до речі, хочу сконцентрувати увагу на одному такому важному нюансі. Стосовно дронів. Наприклад, ми його кодифікували як там 441, не знаю. І ось хтось в радіостанцію каже: наді мною пролітає 441, або над 103.1 пролітає 441. Навіть дуже-дуже тупий бурятський хлопчина розуміє, що в даному реченні йдеться саме про дрон. Тож не треба заміняти кодом просто слово. Наприклад, на дорозі 511 виходять з 521. Зрозуміло, де, стає зрозуміло, хто що робить, та, там піхота висаджується з якоїсь техніки. Ще раз, важливо не просто замінити слово, а саме кодифікувати його. Якщо наді мною пролітає дрон, то просто там 441 на 107,1. Бо на використовується загалом. Це і спостереження, і ще щось, і ще щось. Себто зрозуміти, що саме діється ось цим кодом, дуже-дуже складно. Тож, не пролітає, не проїжджає, не над і так далі, і так далі. Окремим, до речі, пунктом, мабуть, треба розповісти про таку штуку. От у нас на тренуванні наші артилеристи доповіли про свій основний напрямок стрільби. І наш супротивник це перехопив і зрозумів, де вони знаходяться. Так, на щастя, це лише тренування, але це дуже крутий, важливий досвід. Для мене, як для піхотинця, цей напрямок сказав дуже-дуже мало, а ось для наших супротивників дуже багато. І вони навіть вони не знайшли нашу артилерію, але ж вони хоча б приблизно знали, де вона знаходиться. Тож, як я вже казав, підвищувати секюрність тої інформації, що ми видаємо в незахищений канал, дуже важливо. Наступний важливий документ для збільшення безпеки передаваємої інформації – це бланк радіоданих. Як і попередня таблиця, він теж має чіткий термін дії. Коли він спливе, ми будемо його перезаповнювати. По-перше, ми кодифікуємо в цьому бланку важливі для нас органи управління і визначаємо для них нові позивні, щоб не було такого, що під час тактичної операції ми в відкритий радіоефір передаємо позивний командира, котрого вже знає будь-яка авдіївська собака. Наприклад, на цей термін дії у нас командир роти стає примархом, а командир аеророзвідки Кораксом, чувак з АСАПу стає Фабієм.
Наступне, ми прописуємо радіочастоти, котрі ми будемо використовувати, як мінімум дві. Причому у нас є одна на день, а друга на ніч. Одна колонка з основною та запасною частотою на день і одна на ніч основна і друга запасна. Причому переход з однієї на другу ми теж одразу прописуємо. Тут є ще окреме поле для додаткових даних, але зараз я хочу сказати про ось це. Паролі ми визначаємо, наприклад, тут це числовий пароль дев'ятка. Якщо я не розумію, з ким я на даний момент розмовляю там по рації, і, можливо, це супротивник, котрий намагається надавати нам якісь фальшиві дані, я йому кажу 7. Людина, у котрій є цей бланк радіоданих, мені відповість 2, бо 7 плюс 2 буде 9. Таким чином, я легко визначаю, що це свій. Адже ми можемо виконувати якісь завдання разом з суміжними підрозділами, або просто зв'язок недостатньо, скажімо так, чіткий, і я не можу навіть по голосу визначити, хто це конкретно. А свій позивний він чомусь не назвав. До речі, що важливо, в полі «Додаткова інформація» ми прописуємо інші запасні форми передачі даних, якщо наш радіозв'язок ляже. Наприклад, червона ракета означає такий-то етап нашої операції. Можна передавати там ліхтариками або навіть різнокольоровими прапорцями. А ось це ось творчество душевнобольних називається схема орієнтирів. І насправді це теж дуже-дуже важлива штука. Так, ця схема, про яку, мабуть, ми якось знімемо окреме відео, не стосується саме радіозв'язку, але якщо радіотаблиці в першу чергу повинні знати саме тімлідери, то схему орієнтирів повинен знати кожен боєць. Адже це дуже-дуже покращує та пришвидшує управління підрозділом та його орієнтування. Тому що, як я вже казав, коли ми намагаємося дізнатися, де ж наші бійці, вони відповідають, ну, біля тої будівлі, це фігня. Він повинен сказати, наприклад, я там біля п'ятого орієнтира, біля 121-го, неважливо. Тож ще раз, схема орієнтирів дуже-дуже важлива. Але ще один пакет інформації, котру непогано було би кодифікувати, це напрямок. Наприклад, на північ від п'ятого орієнтиру. Північ, як і південь, захід і схід, теж було би гарно якимось чином зашифрувати. Наприклад, іноді використовуються кольори. Північ – це синій, південь – червоний і так далі. Також це можна використовувати якісь інші слова або також цифровий код.
107-2, 441. Затока, по 107-2 можеш відпрацювати?
Папі, я бариста, виходжу на зв'язок.
Затока плюс. Працюємо.
Як висновки, для чого потрібні ці документи? По-перше, для поліпшення управління підрозділом та ускладнення радіорозвідки нашому супротивнику. На сьогодні майже все, тому що останнє, що б я сказав про радіозв'язок, дядьки, коли ви щось передадете в рацію, не видихайте туди, це дуже-дуже неприємно. На сьогодні все, дякую за увагу.